Доброго дня всім. На ваші прохання записуємо відео до практики, яка називається форматування тексту. І от будемо йти по пунктах. Перше. Створіть новий документ текстового редактора. Ми можемо це зробити декількома способами. Перший спосіб. Меню Пуск, усі програми, шукаємо Microsoft Office і запускаємо текстовий наш редактор. Ось він запустився. Другий спосіб — це коли в нас вже відкритий, ми можемо створити файл «Создать новий документ» або комбінація клавіш Ctrl-N. Далі, що нам потрібно по завданню? Ми створили новий текстовий документ. На основі власного шаблону створіть документ, запишіть в нього текст про себе, свої вподобання, переваги, недоліки. Макет тексту включає в себе заголовок по центру, три абзаци, в яких один має список маркерований, другий нумерований, третій звичайний текст. Так, щоб я зараз це все не набирав і не використовував, так, у нас є ось, скажімо так, припустимо, що ми вже набрали текст про себе. Ось, набрали текст, так? Що ми тут маємо? Заголовок. Нам написали, що він повинен бути по центру. Зробили по центру. Ось рівняння зліва, справа і так далі. Ми зробили по центру. Далі нас потрібно, щоб текст по вимогах містив три абзаци. Один з них звичайний. Це ми там, де ми просто пишемо про себе звичайний текст і так далі. Другий абзац повинен містити маркований список. От, наприклад, я маю такі-то хобі і перелічити їх. Тобто ви можете так само зробити, перелічити свої хобі, вподобання, свої переваги, свої домашніх улюбленців, свої страви, які ви найкраще готуєте, місця подорожей, де ви були. І от написали в даному випадку хобі і перелічили їх. І ще один списочок зробили, ще один абзацик і ще один списочок. Так, із запропонованих те, що я тільки що назвав. Далі нам потрібно його відформатувати. Ну, мені найперше це не подобається ці відстані. Відстані ці вбираються, отут доставиться інтервал. Отак. Ми прибрали ці відстані. Далі дивимося по вимогах. Ага, нам вже треба зробити маркований, нумерований список і так далі. Значить, що ми робимо?
Вирівнюємо по ширині. Ну, так воно красивіше буде, щоб у нас поля з двох сторін були рівні. Далі нам кажуть, що повинен бути полуторний інтервал. Ось знову ми переходимо, ставимо полуторний інтервал. Абзац можемо виконати наступним чином. Можемо просто верхню повзунок пересунути на 1,25. Так. Далі, наступний випадок. Параметри абзацу. Отступ на 1,25. І третій випадок, права клавіша миші, абзац, перший отступ той же самий, на 1,25. Окей. Так, ми вже зробили з вами вирівнювання по ширині, зробили півторашний інтервал. Що ми ще зробили? Ага, і нам треба зробити маркований і нумерований список. Дивимося. Ось у нас ці пункти, які треба пронумерувати. Ось, дивимося, тут у нас є така вкладочка. І от зліва тут дивіться, які є варіанти маркеру. Бачите, які завгодно. Ви вибираєте якісь, навіть можете оприділити новий, будь-який, який вам завгодно маркер зробити. Але ми візьмемо, ну я візьму, наприклад, щоб просто вам показати принцип звичайний. Є. Вже в нас є маркерований список. Далі в нас є знову ж таки перелік наступний. І нам з нього треба зробити нумерований список. Все дуже просто також. Рядом, де маркерований список, є нумерований список. Тут, бачите, також різні запропоновані види нумерації. Беремо, ну, найпростіший. Все, у нас є звичайний абзац, у нас є маркерований список чи маркований, і є нумерований список. Дивимося далі, по що нас просять. Так, поля ми з вами вже виставили. Давайте ще раз повторимо, як ми поля, розмітка сторінки, поля, настроювання поля і виставляємо скрізь, які нам потрібні поля. Ось тут, так? Що нам ще? Так, шрифт. Ага, шрифт, інтервал і абзац. Ми зробили все, крім де наш документ? Усе зробили, крім того, що не вибрали шрифт. Я виділяю весь текст. Ви ж знаєте, можна мишкою виділити, так, ось це, або клавішою, комбінацію клавіш Ctrl-A. Ctrl-A, точніше, так? І дивимося на головній сторінці, виділяємо з Times New Roman 14. Все. Так, ну, щоб красивіше було, ми можемо навіть виділити там жирним, ось, да? Підчеркнути Ці різні, які нам потрібні пункти, щоб їх виділити, наприклад. Так? Далі, що нам потрібно зробити? Так, ми вже виставили всі параметри дотримались. Збережіть документ зі своїм прізвищем. Зі своїм прізвищем. Давайте зберігаємо. Як ми можемо зберегти документ? Або просто натиснути дискетку, або з файл зберегти як, і зразу вказати місце збереження. Ну, я, наприклад, закину у викладання, наприклад, так? І назву своїм прізвищем Гайдай. Так? У мене вже є тут такий документ, то нічого, ми його замінимо. Все, перша частина практики зроблена.